На таких, як наш наступний герой, світ тримається. Тоді як світова індустрія автомобілебудування нарощує обсяги і темпи. Він розробив власну концепцію розвитку в Україні екологічного транспорту. сімдесятип'ятирічний Микола Парафенко зараз саме збирає екологічний автомобіль. Тільки, каже, нікому, окрім нього самого, в країні це не цікаво.
Обставлял ВОЛГ на этом моторе и москвичей. Ну, оно запыленное все.
Ось цей зарослий бур'яном автомобіль має назву «Ювілей». Своєму творцеві Миколі Парафенку він служив вірою і правдою більш ніж тридцять п'ять років. Якщо відмити від нього мох і пофарбувати, він готовий бігати й далі, запевняє винахідник. Цей автомобіль отримав золоту медаль на всесоюзній виставці науково-технічної творчості молоді у Москві і колись був мрією кожного радянського чоловіка.
Представьте себе, что не было еще двадцать четвёртых «Волг». Э, не было четыреста двенадцатого «Москвича». А эта машина в стиле американизированная. Ну, это был предел мечтаний. <laughs>
Зараз сімдесятип'ятирічний Микола Парафенко розробляє екомобілі. Нещодавно збирав вантажівку, на черзі легковик з гібридною тягою, оснащений двома двигунами – звичайним та електричним. Каже, головне, аби на все вистачало сил, коштів та терпіння дружини.
И он тратит массу сил и массу энергии, и я так смотрю со стороны, это довольно бесперспективно, потому что никому ничего не надо.
Чоловік мріє, аби транспорт не мав шкідливих викидів. Розробив концепцію розвитку екомобілебудування в Україні. З нею вже звертався і до уряду, і до Академії наук. У відповідь – тиша, але винахідник рук не опускає.
Е С э, признала, что в две тысячи пятидесятом году э, в, в городе, во всяком случае, я так понял, в городах не будет э, двигателей внутреннего сгорания в автомобилях, будут электромобили. Вот. А в две тысячи, к две тысячи двадцатому будет половина. Это в литературе, в интернете есть.
Перший автомобіль з кузовом зі склопластику у Радянському Союзі справа рук саме Миколи Парафенка. Свого первістка він по-свійськи називав «Корито». Надихнувшись творінням винахідника, в місті Рубіжне створили «Старт» – перший мікроавтобус з кузовом зі склопластику. Згодом це творіння класик радянського кіно Леонід Гайдай зняв у своїй картині «Кавказька полонянка».
Вслед за весенним ливнем раньше придет рассвет.
На початку шістдесятих років випустили близько сотні стартів. Зараз би так, мріє Микола. Упевнений, за його ідеями майбутнє. Недарма перший автомобіль, який він розробив, став попередником легендарного автобусу, на який в наш час роблять мініатюрні копії. Мікроавтобус «Старт» побачив світ у шістдесят третьому році. Тоді це була справжня сенсація. Тоді він встиг засвітитися на центральному телебаченні та навіть в Кремлі.
Ось цей маленький мікроавтобус має назву «Юність». Його почали виробляти вже після старту. Kostyantin_Mykhailov, Олександр Кравчук, Новий канал.